В 989 році Франція святкувала 200-ліття, так, революції, це 14 липня, взяття Бастілії. Значить, на цей період вже виникло багато нових праць, і далі вони пишуться далі. І ці новітні праці дуже суголосні з тим, що прийнято іронічно тепер називати постправдою. Так? Коли історики пробують вдаватися в такі оцінки, вони вже йдуть слідами сповідування так званої постправди. Постправда – це і вашим, і нашим. Значить, як у тому анекдоті про, значить, те, як судив османський султан. Це постмодерністська така, постмодернізм собі, значить, нам ручкою помахав і пішов. Але ця постмодерністська постправда залишилася, її найкраще передає, значить, знаменитий анекдот про те, як османський султан слухає двох, що сперечаються. Значить, вислухав одного і каже: ти маєш рацію. Вислухав другого, який звинувачує першого, каже: ти маєш рацію. А мудрий візир йому каже: о повелителю, не можуть двоє мати рації. Султан подумав, подумав і каже візирю: і ти маєш рацію. <laughs> Значить, це знаменитий анекдот, в якому вся суть постмодернізму і постправди. Багато правд. І от теперішній потік продукції у Франції, присвячений революції, говорить так, значить, дві правди. Да, з одного боку, звичайно, терор, насильство, кров, жахіття, тисячі винищених людей, бруд. Значить, да, значить, революція пожирала своїх дітей. Ну, а з другого боку, так от, почухавши потилицю, значить, ну, були відхилення, але ж все-таки яке це досягнення? Значить, піднесено республіканізм, восторжествували ідеали духу свободи, значить, і так далі. Значить, така собі постправда. Так що всяку революцію можна протлумачити, і бунт, і революцію в категоріях постправди.